Ось в шостий рік поспіль ми запрошуємо одеситів, гостей міста відвідати такий незвичний захід, який ми називаємо Велика Одеська бібліоніч, завдяки тому, що він поєднав велику кількість партнерів. І запрошуємо 14 лютого до Одеської національної наукової бібліотеки прийти і спробувати от в такому незвичному форматі провести цей вечір. Чому це відбувається 14 лютого? Це не тільки День закоханих, але й Міжнародний день дарування книжок. Тож таке співпадіння не могло не стимулювати бібліотечну спільноту, оскільки це програма заходів різноманітна. І музика, і поезія, і читання вголос, і майстер-класи, і різноманітні форми активності, які дозволяють людині незвично провести цей вечір і бути не наодинці чи не тільки парою.